Всім привіт! Рада вітати. Сьогодні я, бачите, де на такому дуже цікавому, а, скоріш за все, зупинці, так? Де отут є розклад позаду мене. Чому це я вам вирішила написати цей пост? А, ну, це буде пост не про щось цікаве, а про деякі моменти в нашому житті, де ми зовсім не знаємо, як нам бути і що нам робити. А, моя подорож зараз відбувається в іншу країну. Я їду до своєї сестри. І як порядна людина заздалегідь я замовила собі квиток. Але чомусь я вирішила, що я не можу летіти літаком, бо там а, потрібно їхати з пересадкою. Я не знаю, я давно вже там літала, ще в дитинстві. А, ось. І тоді, коли я хотіла купити квитки, вони мали дуже класну ціну. Зараз вони вартість їх від п'ятисот євро і вище в один бік. Там одна чи дві пересадки, неважливо. Але літаком я не полетіла. Спробувала пошукати інший шлях, автобусом чи якимось, ну, таким моментом. І тут мені на очі потрапляє така дуже цікава організація. Назву цієї організації я напишу пізніше під постом. І це були наші перевізники, українські перевізники, які місяць по тому, десятого липня, ми забронювали мені місто для подорожі. Мені, мене повинні були забрати з дому і відвезти до того міста, коли, куди потрібно було в'їхати. Це дуже далеко, більше трьох тисяч кілометрів, але все ж таки я спробувала і домовилась з ними. Домовилась для того, щоб, ну, перше, що лякає людей за кордоном, коли, ну, одна із причин – це незнання мови. Ти знаєш українську, російську, ти знаєш трошечки bisschen Deutsch, але інша англійська на рівні школи і так далі, а іспанської ти, наприклад, взагалі не знаєш. Ну і на радощах я захотіла поїхати перевізником. Все було б начебто нічого, А, умови були, сплата повинна була бути в день приїзду, коли мене забирають. От. І ось з понеділка почалися гойдалки. Гойдалки в тому плані, що повідомили мені, що я не можу поїхати в назначений час, трошки буду їхати пізніше, тому що зламалась автівка. Ну, я розумію, що авто може зламатися, яка і зараз така в Європі спека, що це могло сплинути на навіть, ну, на залізо, да? Ну, коротше говоря, моя поїздка переноситься на одинадцяте на ніч. Тобто за мною повинні були заїхати одинадцятого липня в двадцять три нуль нуль. Ну, як ви думаєте, де я? Дійсно, я нікуди не потрапила, і мені потрібно було поїхати інакше одним шляхом. двадцять три нуль нуль ніхто не приїхав, двадцять три сорок ніхто не приїжджає, двадцять чотири нуль нуль нікого немає, сорок хвилин на першу нікого немає. Я починаю дзвонити менеджеру, менеджер не бере трубку, потім взагалі всі повідомлення наші, які ми переписувались, видаляються. Я починаю дзвонити е, безпосередньо, ну, господарю цієї та, організації, дзвінки скидаються. І ви уявляєте, сижу я вночі, валізка зобрана. Е, моя сестра, яка живе в іншій країні, збентежена, бо всі наші плани м, просто порушились. Як би не сказати е, нецензурною бранню, да, як ото кажуть, тобто всі полетіли. Я була в шоці, сестра в шоці, бо в нас було сплановано дуже цікаве, такий, дуже цікавий відпочинок. На ранок нічого немає. Я, як то кажуть, утро вечора мудренее, да? Ранок все ж таки він мудріше. Я починаю знаходити Flixbus, Flixbus і подорожую. І якщо мене потрібно було довести раніше цим перевізникам за тридцять шість годин, двадцять п'ять-тридцять годин, будемо так говорити, то Фліксбусом я шурую сорок годин. То в мене чотири пересадки. Але <laughs> все це не те, це не про те. Це про те, як наші люди, незалежно від якої національності, це, це фактор, да, людський фактор, але професіоналізму нуль.
Якщо тебе водять за нос, ти розумієш це. Єдиний, єдиний плюс в цьому випадку – це те, що я не сплатила кошти. Тому я дуже прошу всіх і раджу всім не зв'язуватися з перевізниками. А, бо шляхи заробляння грошей дуже різні. На сьогоднішній день жодна компанія, є компанія, яка зі мною повинна була зв'язатися і доставити мене до міста, навіть не вибачилась. Якби це сталося в цій країні, де я зараз мешкаю, то компанія б втратила кошти. Страхова компанія б за подорож оплатила тобі за несвоєчасне прибуття до того міста, де ти повинен бути. На жаль, Україна і українці ще не доросли до цього. І я сподіваюся, можливо, хоча навряд чи, коли ми говоримо, що нас виховують не так вчителі, нас не виховують батьки не так, люди, починайте з себе. Починайте з себе, своїх вчинків, своїх е, дій. І ви повинні розуміти, що за кожною вашою дією стоїть людина, яка може отримати будь-яку травму. Я не кажу, що я отримала травму. Ні, я осталась, зосталась така більш-менш а, врівноважена, і а, на зараз тривожність навіть взагалі її немає. Тому що я впевнена, їду, я знаю, куди їду. Втрачу більше часу, але я потраплю туди, куди збиралась. В майбутньому я стовідсотково не буду їхати ніколи, ніколи і ніколи. Зась. Є таке слово «зась» українське. Тобто ніколи. Перевізникам привіт. А рекламу цьому перевізнику я обов'язково складу і позначу, бо на сьогоднішній день а, вони не зробили те, що вони повинні робити. І ще одне питання до цього ж випадку. Хочу сказати, що коли я почала сама коперсатися в цих повідомленнях, шукати цих перевізників, шукати контакти, то я побачила, що ця організація займається міжнародними перевезеннями, що це організація, яка не дає безпеки, що в неї ці організації працюють безпосередньо безтолкові, безграмотні і ще брехливі працівники, що не дарма складають, ну це будемо говорити, це складає Враження від того, наскільки господар сам по собі чесний і справедливий. Бо на сьогоднішній момент, як він мені потім повідомив, як я доколупалася до цих міст, до цього всього, він сказав, а ми твоєю адресою не їдемо. А, тобто <laughs> вони місяць мене тримали на короткому повідку, да? І робили, ну, все, що їм завгодно було. А, але це для мене урок. І у кожного з вас може бути такий урок життєвий. Тому я прошу вас перед тим, як їхати з перевізниками, будь ласка, прочитайте про них резюме, прочитайте про них е, е, відгуки від тих, хто їде, е, їздив з ними чи щось там робив. Бо заробляння грошей, як ото кажуть, гроші не пахнуть, ну, вони та, брудні. Тому я на позитиві завершую свій відеоролик. А, тим не менш, я думаю, що моя подорож буде дуже цікавою, і я потраплю туди, куди я була. Повинна була бути. Всім пока, обіймаю і бажаю вам гарного, гарного вечора. І головне, бережіть себе. Пока-пока.